Чому не варто боятися третього продажу нерухомості у календарному році? Якщо у вас третій продаж нерухомості у календарному році, не варто погіршувати собі настрій через сплату величезних податків, а саме двадцяти чотирьох відсотків від вартості вашої нерухомості. Давайте розберемося, чому. Основне податкове навантаження, а саме вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та п'ять відсотків військового збору, платиться лише від різниці вартості, за яку ви купували нерухомість і за яку зараз продаєте. Від повної вартості ви сплачуєте тільки один відсоток державного мита, але є дуже великий нюанс. Платити податки від різниці у вартості можна лише в тому випадку, якщо в ваших правовстановчих документах зазначена вартість нерухомості, яку ви купували. Якщо з тих чи інших причин вартість нерухомості не вказана, вам доведеться сплачувати податки у повному об'ємі.